Власне, от і про фронт хотілося поговорити, адже від ранку з'являються такі новини від офіцера водолазного загону «Омега». Я думаю, ви бачили щодо того, що армія РФ готує десантну операцію в Херсонській області. Так, за його словами, ворог намагається висаджувати десант на контрольовані Збройними силами України острови. Як ви можете цю інформацію прокоментувати?
Дуже просто. По-перше, кожна посадова особа має коментувати в рамках своєї компетенції. Це по-перше. Я не применшую, скажімо, бойові здобутки будь-якого нашого офіцера або солдата, але там, де людина знає, де вона може коментувати і подавати інформацію так, як вона має дійти до громадськості, до суспільства, то мають робити це, ще раз кажу, відповідні особи. Бажання ворога, знаєте, це, як говорять в Одесі, обіцяти не означає одружитися. Запитайте сьогодні звичайного росіянина або бункерного фюрера, про що вони мріють щодо України. І вам кожен відповість: захоплення всієї території, знищення української нації. То це що означає? Нам тепер скласти лапки і здатися? Звичайно, ні. Дійсно, ворог на сьогодні проводить відповідні там штурмові дії на наші острови. Але це ж не новина, це відбувається вже протягом того часу, як було звільнено у двадцять третьому році, одинадцятого жовтня, наш обласний центр Херсон і відкинуто ворога на лівий берег. І, власне, з того часу ворог намагається залізти на острови. Давайте запитаємо у наших дніпровських раків, наскільки вони задоволені такими штурмовими діями Російської Федерації. І по-друге, про триста човнів. Ми вже чули інформацію про триста човнів, я можу вам доповісти, що з першого грудня двадцять четвертого року по середину квітня нинішнього року власноруч підбивав цю статистику, можете на мене посилатися, понад двісті сімдесят човнів було знищено силами оборони. Далі вже просто не рахував, не було часу, та й не бачу в цьому наразі, знаєте, великої не такої потреби. Можна доплюсувати ще цей місяць, з середини квітня до, там, ну, ще не середини травня, але тим не менше, ви бачите, що ці триста човнів вже точно знищено. Це перше. І друге. А по-третє, знову-таки, при сучасних засобах розвідки, технологіях, ви розумієте, приховати триста човнів, двісті, сто човнів – це просто нереально. Так само, як накопичити великі сили для штурмових дій. Тому це, власне, знаєте, як говорити про те, що російська армія там має певну кількість особового складу, умовно. Я зараз її не назву, щоб ніхто нічого потім не переплутав. І це ж не означає, що вся ця російська армія – це всі є штурмовиками, це всі є танкістами, ракетниками, артилеристами і так далі. Тому, ще раз кажу, дотримуватись правил інформаційної гігієни надзвичайно важливо. Я думаю, що Сили оборони Півдня вже подібний коментар, можливо, і надали. Будемо теж подивимось, що вони коментують.
Ну і, власне, наближаємося ми до сакральної для скрепних росіян дати, День Побєдобєсія, дев'яте травня, на яке Путін, як завжди, хитро і підло пропонував псевдоперемир'я, просто щоб не били по параду і, власне, щоб щось там робити на фронті, передислоковувати війська, ну щось на кшталт, напевно, великоднього.
Власне, готується Росія, стягує протиповітряну оборону, як ви це говорили. Зеленський на пропозицію фактично не пристав, пропонує тривале перемир'я, хоча б місяць, і тут знову ж таки нестиковки сторін. І, власне, що Україні робити з цим? От на це коротке перемир'я Україна не пристає. Плюс спецслужбівці наші говорять, що рашисти будуть вчиняти провокації на кшталт рязанського цукру в деяких віддалених регіонах Росії. Чи варто, зокрема, нашому війську якийсь вибудовувати окремий алгоритм дій на дні Побєдобєсія? Чи це, ну, фактично для наших оборонців не відрізняється? Що дев'яте травня, що дванадцяте, немає різниці.
Ну, знаєте, після дев'ятого травня буде десяте, потім одинадцяте, тут календар не змінить. Що стосується війни, то бойові дії тривають і, власне, виходячи з бойової оперативної ситуації, плануються відповідні дії наших підрозділів, підрозділів Сил оборони. Тому там дев'яте травня, ще раз кажу, восьме, десяте і так зване перемир'я. Взагалі, що таке перемир'я? Як мінімум домовленість двох сторін. На сьогодні цього немає. Більше того, Україна пропонує припинення вогню, що є реалістичним. Україна відіграла цей, я беру в лапки, звичайно, слово, пас від Росії. Мовляв, якщо припинення вогню дійсно на тридцять діб, і давайте вже розпочинати сьогодні. Ми прекрасно розуміємо, що Путін, який називає себе громадянином так званої Російської Федерації, він не контролює повноцінно війська. Тому це оголошення про путінське перемир'я, воно до російського солдата, там якогось бурята чи, не знаю, звичайно, кацапа дійде за місяць після того, як буде оголошено. Тому це нереально, відповідно. Е, наші дії, ще раз кажу, вони плануються, виходячи з тієї бойової ситуації, яка на сьогодні є. Великодній обман, а вірніше, Україна пристала на цю пропозицію, тому що ми виконуємо всі правила ведення війни. Як би важко нам це не було, зразу кажу, важко, надзвичайно складно, емоційно і морально в тому числі. Але Україна всі домовленості виконує і продемонструвала. Сьогодні, не знаю, навіть будь-яка жаба Орбан на Угорщині не зможе сказати, що Україна не хоче миру. Україна це демонструє, Росія ні. Тому на сьогодні дійсно президент абсолютно вірно вчинив, як верховний головнокомандувач, не просто не пристав там на так зване путінське перемир'я, а запропонував не одну добу там, чи три, а тридцять. Тому, власне, я не думаю, що кардинально щось буде змінюватися, тим більше, бачите, ворог на всіх ділянках фронту атакує. Атакує масово, підтягнув резерви, відповідно скориставшись, в тому числі і тим великоднім, тією великодньою перервою у бойових діях з нашого боку. Тому більше такого не буде, повторення не буде. Бойова робота триває, і я думаю, що нам вдасться надалі ворога максимально стримувати, хоча робити це надзвичайно складно.